Давно не було відео на каналі Clipysh сім, і сьогодні ми дожили до другого етапу мого шостого чемпіонату. І якщо ви задавались питанням, коли ми будемо збирати команди на сьомий чемпіонат, тоді я вам прямо вже скажу. Збирати команди будемо, коли команда з тіньовою метальницею, яка претендує на бан, не вилетить або не стане чемпіоном. А так, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, оскільки там весело. А ми не будемо стояти на місці, починаємо протистояння Speed Racer проти Я хочу бути кочегаром проти Wasureta. Приступає збірка Speed Racer за авторством Міднокалій. Багатьом відомо, що команда з прокачкою сильно не міняється, а от раунди я цього разу ускладнив трохи. Ну як трохи? Фрішні раунди тепер просто так не пройти. Ну а як видимо, у Спідрейсера головна сила тут це відштовхування вихором інферно, через що зомбі не можуть толком підійти до кавуна. Але навіть так зомбі просуваються вперед, і зменшення кількості буде дуже корисним для інферно. Тому у справу включається смородина під ультою, яка трохи наносить шкоди, а базовий зомбі уже майже мертвий, тому тепер інферно буде трохи легше, а одному робоконусу уже лишилось небагато працювати. Точніше, зовсім не лишилось. А останній робоконус надто повільний, аби щось зробити Інферно і його товаришам. Тепер команда «Я хочу бути кочегаром» або ж...
Музыка с авторскими правами, музыка с авторскими правами.
Ну а для гіпнокапусти, як завжди, раунд ніяк не змінився, оскільки умовного хілера або медузи нема. Значить, прямо зараз відбудеться зрада серед зомбі. Протистояння досить цікаве. Хто вийде переможцем? Ну, а щодо Мангольда і Лози, то вони якби найсильніше прокачуються у команді. Особливо Мангольд, який тепер має зразу дванадцять листків, ураховуючи моркву. Ну а у результаті битви зомбі просто перевзулись і все. Приступає збірка два два нуль нуль сім нуль нуль сім один шість п'ять п'ять дев'ять шість три сім Wasureta за авторством Просто Горобець. І ця збірка з прокачкою теж дуже сильна. Не менше того, що колючки під ультою толково качаються, а крокус стала трохи менш тормознутою. Ну а за артишок я хезе. Зато зрозуміло, що артишок буде часто дивувати синіми дротиками. Та й зараз артишоку щось везе на такі дротики. Крокус просто не може дати зомбі підійти і з'їсти себе. Тобто у команди є всі козирі для першого раунду. Тому видимо, що успіху зомбі нема. Тому команда просто з часом замучить цих зомбі.
Що ж, навіть так з першим раундом команди справились. Тепер раунд на швидке приближення, і раунд сильно не змінився. Хоча насправді з попереднього чемпіонату він ніяк не змінився. А щодо команди, то раунд не зовсім складний, оскільки смородина у допомогу, знищуючи при цьому слабких зомбі, даючи змогу інферно убивати міцних. Тобто смородина і кавун вони як сито, а інферно як миска, де набирається те, що пройшло через сито. Що за дивна аналогія, та йомаю. Добре, ну а щодо самої битви, видимо, що зомбі щось нічого не можуть зробити команді. Так ще балісти уже потратили всі свої вази. Значить, затягувати інтригу не варто, оскільки майже кожному зрозуміло, що ніяких проблем нема. Тепер команда «Я хочу бути кочегаром», яка, може, й залежить більше від гіпнокапусти. Проте Мангольд і Лоза так не думають. І вони зараз це доведуть. Сама Лоза наносить досить багато шкоди з прокачкою, що базові зомбі не переживають таке полум'я. І взагалі вони навіть Мангольда не можуть підійти. Видно, що раунд все ж лишився надто простим. Тільки відроголові можуть щось представити проти збірки, але Мангольд у допомогу, тому успіх у зомбі відсутній. Тепер Wasureta. І у цій ситуації крижані колючки не зможуть показати всю силу, хоча і не треба. Все одно самі колючки під ультою на п'ятому рівні імба, тому звичайні зомбі не представляють загрозу, а от хілер може знищити колючки своїм посохом. Але тут видимий пріоритет артишока, тому сенсу хілера теж нема. Зато получити бали команда може без проблем. Що ж, усім збіркам легко удався цей раунд. Тепер раунд на дальню шкоду, але тут прошиваюча атака не допоможе, тому або пряма атака, або якийсь скіл. І у випадку з Speed Racer скіл Інферно у допомогу. І всім привіти без прикриття. Але вони швидко перезаряджаються і спалюють горіхи, яких треба було зберегти. Ось такий непростий раунд. Тепер кочегар, у якої є якби капуста. Але не забуваємо, що капуста тормознута. І ще вона може не вміє атакувати захищених зомбі аурою. І ось горіхам кранти, а гіпно тільки зараз на поготові.
Тепер Wasureta. І колючки якось допоможуть. Шо? Я забув, що ульта колючок знищує могили, і заодно вони всіх знищили. Ні, ну круто. Тільки Wasureta виходить у лідери. Раунд з літунами, де зомбі не будуть чекати рослин. І учасно Інферно зупинив джетпак ветерана, але стрікози уже близько. Один зомбі спустився, інший вже перелітає команду, кавуну кранти, а вітроголовий надкушує Інферно, і швидко, і нагло зомбі розоряють команду. Тепер Мангольд у допомогу. Іменно завдяки Мангольда джетпак ветеран не перелетів збірку, а лоза наносить нормальну шкоду, і головне збити усіх літунів. Але це не так складно, тому у команди видимо все під контролем. Три зомбі без стрікоз такі самі, як звичайні відроголові, тобто контряться гіпнокапустою. Колючки під ультою сильно виручили, так що всі літаючі об'єкти було збито, і тепер лишились звичайні наземні вітроголові. Повторимо перший раунд. А у ролі відстаючих тепер спідрейсер. Раунд проти задніх рослин, і тормознутість знову ж таки не прощається. Тому прощавай, Інферно. Ну і невже кавуна знову з'їсть якийсь водолаз? І видимо, що це реально. Тому зрозуміло, що кавун коштує два бала. Що ж, повторімо долю спідрейсера. Так ще цього разу тут ще гірше, оскільки Мангольд навіть з двадцяти чотирьох ударів не уб'є задиру ветерана. Ну добре, може й справиться. Проте навіть моркви тут не стане. А ось колючки всіх згрупували зомбі. Ну а анкілозавр кинув своїх напівфабрикатів, які навіть нікого не викинули. Зато задира може знищити колючки. Але Крокус думає інакше. Ну типу Крокус мала два варіанти – зберегти артишока або колючки. Тому артишок простий. Але навіть коли зникла задня рослина, тоді вже зомбі майже не залишилось. Зато Wasureta віддаляється від суперників. Антистанячий раунд, який для Інферно це суцільний облом. Тому замість знищення машини я чую лише дуже шумний звук вихора. Ну а так, кавун і смородина якось самі нехай справляються. Проте машина неповільна, і навіть смородини не успівають. Ось уже кавуна нема, Інферно теж кранти. Зомбоні взагалі ссало цей раунд.
Що ж, зомбоні уже швидший, і F P S у мене в грі трохи більший, оскільки F P S щось впливає на зомбоні, чи то через фізику, але в PvZ два не Geometry Dash. Ну а головне, що лоскунчики не успівають надкусити зомбоні, а значить, піролоза не зможе добити цю машину, тому кранти Мангольду і гіпнокапусті теж скоро кінець. Що ж, який фактор вплинув на провал команди? А ось колючкам не дали можливості відштовхнути цей каток. Зато артишок не в собі. Він скільки дротиків довбанув по зондробоні. Е, просто жесть. А насправді колючки навіть так добили б машину, але машину добиває крокус. Ну, а три лускончика знову повторять той самий досвід зомбі ще з першого раунду. Ну, Wasureta не терпіла просто. Раунд на оборону назад, і всім зрозуміло, що цей раунд благополучно украдено у магістра і Римофана. Єдине що, це те, що зомбі ніяк не можна убити, поки вони не прилетять назад. Ну і ще смородини тут винятково по сусіднім лініям. І надіюсь, що до мене претензій не буде за розстановку смородин. Ну і головне, бали тут даються за рослин. Тобто, всяка оборона на відвали не варіант. У випадку зі смородиною, то вона не уб'є відроголових. Але оскільки я не захотів додавати квіти у раунд, значить, що через неосяжність смородина набере для себе один бал, оскільки оборона збережеться. Ну хоча б не три бала. У випадку з кочегаром атакувати назад може і гіпнокапуста, і мангольд. І видимо, що зомбі уже ззаду, а капуста щось не атакує. Що не так? Але капуста атакує і вибирає найважливішого зомбі, а точніше вітроголового, що дає час капусті на перезарядку. Проте піролозі, напевно, буде кранти. Ну не вспіває капуста просто. Зато вона знову вибирає вітроголового, який може доїсти решту зомбі, що він і робить. А тут чуть-чуть не єдиний виняток, де Крокус може атакувати захищених зомбі аурою. Це, звісно, що прикольно, а Крокус як-не-як не зможе так швидко перенести усіх чотирьох зомбі. І до речі, телепортований зомбі спровокував колючки під ультою. А так, якщо Крокус не справиться, значить колючки самі себе збережуть.
Я хочу бути кочегаром набрала на один бал більше. Таранячий раунд, і коротко кажучи, тут доданий прискорений кондішеном прапорщик. А щодо команди, то Інферно надто повільний, аби зупинити усі три тарана, тому зомбі миттєво знищили кавунчика і папороть. У цій ситуації Мангольда не з'їсть прапорщик, але Зекорп і футболіст інше діло, і головне, що капуста прийняла на себе таран футболіста, а не Мангольд. І тепер у нас повторення ситуації, що у раунді з анкілозавром. Зараз колючки сильно виручили команду, зупинивши на деякий час тарани. Проте Артишок швидко вбив футболіста, і Зекорп теж получає шкоди від дротиків. А Крокус повертає Зекорпа у початок, що дає часу Артишоку і колючкам добити гонщика. І при першому зіткненні з колючками Зекорп був знешкодженим. Що ж, цікавий екшен твориться у цьому раунді. Цікаво, а Wasureta взагалі збирається втрачати бали? Якщо раунд з цим привітами був більше для прямої шкоди, то раунд з чаклуном буде на прошиваючу атаку. Ну і видимо, що Інферно не атакує гігаіндичку і могили. А взагалі Інферно не може вбити гігаіндичку, яка у свою чергу може з'їсти Інферно. Зато присутність кавунчика і смородини робить цей раунд для Інферно проходимим. Зато хіпнокапуста теж може атакувати у пріоритет чаклуна. І тут косоокість – це фатальна помилка, тому капуста, будь ласка, не тупи. Проте капуста атакує безкорисного бумбоксера. Що ж, це я вже називаю раунд, де капуста не стовідсотковий варіант. І Wasureta, про яку навіть і нічого казати. Крокус не атакує індичку, колючки мають пилу, а артишок взагалі у пріоритет атакує чаклуна. Тому ось команда справляється без всяких зусиль. А спідрейсер доганяє кочегара. Звичайний фланговий раунд. І ми зразу дивимось, як смородина буде старатися знищити лицарів. І як я знаю, смородина на п'ятому рівні не може вбити вітроголових, тому лицарі теж без всяких перешкод перейдуть смородину. Ось і прокачка у флангах. Як завжди, рослини з ваншот-атакою раунд з радістю приймає, оскільки два зомбі так ще без імунітету на гіпноз. Ну якби для капусти не проблема.
А ось і довга битва. Clipysh, все заради тебе. Хоча тут зрозуміло, що Крокус сало. Спідрейсер взагалі безнадійно не може когось догнати. Раунд з тваринами, і дуже рідко буває, що команда може справитись з тваринами. І щось навіть є. І ніфіга собі, команда реально справилась. Що ж, таке буває раз на десять спроб. А от для кочегара ускладнення цього раунду навпаки все погіршило, оскільки просто так убити зомбі без виходу тваринок не получиться. І дві ласки по флангам без проблем активовують косарки. Повторення попереднього разу, а точніше крокус руїна. І не повірите, ласочниця убила скіл колючок, з ким не буває. Що ж, Спідрейсер реально приблизилась до кочегара. Сплеш фланги – основні зміни. Імпів стало більше, і сіамські імпи тепер тільки по центру, для всяких ближників, типу. А як видимо, команда реально нарешті може справитись. Взагалі, таке полегшення обґрунтовано тим, що у попередньому етапі було дуже мало команд, які пройшли цей раунд. Тепер кочегари. І одній гіпнокапусті відбитись проти великої кількості імпів, ну якби не зовсім прикольно. Тим більше цвітна капуста вибирає такі собі цілі. А так, шансів нема. А тепер Крокусу прийдеться якось боротися з цими імпами. Ну й думаю, інтрига тут лишня. Крокус не зможе прибити усіх цих імпів до того, як вони активують газонокосарку. І неочікувано, Спідрейсер переганяє «Я хочу бути кочегаром», а Wasureta на чілі на розслабоні. Крайні лінії. І у мене гадки нема, як смородини збираються контрити вітроголових. Ну й ще дивіться, вагонеткоголовий обхитрив інферно. От наглець. Хоча головне, аби він не надкусив смородини, інакше буде обідно. А ось вагонеткоголовий вернувся на центр і занесло його вихором. Ну а так він знову вернувся на фланг і через деякий час знову на центр. А поки якусь фігню творив вагонеткоголовий, то відроголові взялися їсти смородину. Але тут неочікувано виявилось, що з прокачкою смородини можуть перенести на фланги і навіть зберегти себе. І може таким чином зомбі не виживуть. Але знову облом. Верхній зомбі пережив смородину, а нижній на диво ні.
А так, обідно за команду. От три зомбі для гіпнокапусти – це не проблема. Головне, аби капуста не атакувала б фортепіано. І знаєте що? Капуста атакує фортепіано, тому я просто викину цей інструмент. А хвиля гіпнозу перейшла і загіпнотизувала верхнього відроголового. Прикольно, треба ще двом зомбі промити мізки. І все, раунд рахуй пройдений. Початок раунду і зразу прикол. Артишок вирішив зробити вигляд, що він чортополох. І це, звісно, що смішно. А так, у випадку з трьома зомбі, то Крокус з прокачкою тепер має більше можливостей, у тому числі і затримувати зразу декілька зомбі. Взагалі, зомбі так просто не зможуть дойти до косарок. Як видимо, нижній відроголовий може й близько до косарки, і думаєте, що він дойде? Насправді, ні. Не дойде, а Артишок там синіми дротиками розігрався. Так ще знову він атакував по флангам. Прямо фланговик від Бога. Ну, думаю, вам уже зрозумілий результат, тому ідемо далі. А кочегар вертає собі друге місце, а Wasureta далі собі чилить. Раунд на баланс, і я пам'ятаю, що кавун з смородиною не могли убити саркофага. У цьому випадку звичайний газетчик, а прокачка команди залишає бажати кращого. Піролоза і Мангольд без гіпнокапусти неможливо назвати мішками. Тим більше піролоза дуже сильно качається, а Мангольд як-не-як імбовий захисник. Тому всяким газетчикам і саркофагам пройти цю оборону так просто не получиться. І видимо, що читач утратив свою газету, і тепер він готовий з'їсти усе на своєму шляху. Проте йому це не получається зробити, оскільки, як завжди, Мангольд гігачат, а лоза, як ми вже переконались, не такий уже поганий домагер з прокачкою. І як результат, тотальне домінування над зомбі. Навіть морква не пригодилась. Таке відчуття, що з прокачкою артишок і колючки під ультою рівні по цінності. Але ми глядаємо іменно на мій терлист, тому артишок, звісно, що з кайфом винищує зомбі своїми синіми або не синіми дротиками. І навіть читач газети толком не може дойти до команди. А решта зомбі повільні, а Крокус таких зомбі обожнює.
А команду Wasureta обігнати уже не получиться, тому тільки максимальний результат, аби інші команди не перегнали. Обожнюю пляжний раунд, тому чому б і не добавити цей раунд? Хоча, звісно, моя думка ніяк не має рішати, але Бог з ним. А так, бідний кавун, йому зараз прийде гаплик. А головна проблема – це те, що Інферно не зможе вбити рибалку, тому Інферно має знищити сухопутних зомбі, щоб хоча б трохи зберегти бали. І от, прикол, Інферно скрізь дошку пройшов. Знову оновлення щось змінило. Я кажу, що з обновленням гра стає непередбачуваною, а так, чи перейде перегороду відроголовий. І, на щастя, команда змогла ухопити бал, оскільки смородина збереглась. Якщо гіпнокапуста знову вибере бумбоксерів, то я не знаю, що я зроблю з цвітною капустою. А Мангольду зараз взагалі не весело, оскільки навіть морква не допоможе вернути Мангольда на воду. А гіпнокапуста все ж таки атакує бумбоксера. Як же капуста все ж цього разу тупить? Це наслідок того, що зомбі стало трохи більше. А чи зможе капуста зберегти себе? Вітроголовий уже їсть піролозу, і лозі зараз буде кранти, але гіпнокапуста все ж успіває зберегти один бал. А тут колючкам не пощастило, оскільки зомбі не виходять миттєво. А поки грала музика, серфери уже припливли. І хоча навіть так колючки утопив рибак, а крокусу трохи менше повезло. А тепер якось самому артишоку треба розбиратися з солянкою із зомбі. І синіх дротиків треба дуже багато, але артишоку везе із серфером гаплик. Тепер якось відроголового треба провчити. І артишок дає трохи синіх дротиків, але зомбі уже близько. Проте дротики вилітають раз за разом, вилітають сині і білі. І невже артишок справиться? Шо? Синій дротик прикінчив відроголового. Це, це просто крутий один бал. По одному балу збіркам. Раунд з Гаргантюа. І спідрейсеру треба негайно набирати бали, інакше команда не зможе пройти у фінал. Гаргантюа для Інферно просто легкотня, а імпів візьмуть на себе кавун з смородиною. А так, Гаргантюа, як не дивно, не можуть пройти далеко. А уже половина здоров'я у звичайного гарга минула. Значить, звичайному гаргу скоро прийде кінець.
Знаєте, інтригу, яку я тримав, була дуже слабкою, оскільки гіпнокапуста теж імба проти громил. Зусиль багато не треба, аби перевзути цих гаргів, просто легкі три бала. А тут битва буде довгою, але якщо по факту, то гаргантюа всього лиш два, що для Крокуса дуже добре, а імпи, як не дивно, нічого не можуть зробити через колючок, тому успіху у зомбі нема. Та й взагалі раунди надто легкі для Крокуса. Невже Wasureta набере сорок балів? Ну буде прикольно. У дужках. Приступай до спаму команда, яка вже точно не зможе догнати кочегара. Зато у спамі смородини і кавун просто імба, а інферно ну типу як підтримка. Тепер кочегар. І пам'ятаємо, що піролоза у комбінації з мангольдом показала себе навпрочуд достойно, а з прокачкою я вам сам гарантую, що вони справляться з Індіана Джонсами, які, до речі, підсилені одним зіллям міцності. Але Індіана Джонси навіть до Мангольда не можуть дойти. А взагалі, що ще треба казати про команду? Ви й так видите, що команда справляється. Через спавність з-під землі колючки не змогли задіти усіх зомбі. Та й бог з ним, самі Індіана Джонси не можуть просто так перейти колючки під ультою.
І фінальний рахунок двадцять три на двадцять сім на сорок у вигоду команди Wasureta. І що я можу сказати? Це просто жесть! Команда Wasureta, яка з прокачкою просто ненормальна. І у команди є дуже великі шанси пройти далі. Ну а кочегару лишається надіятись, що у другій битві команди покажуть гірший результат. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім, очікуйте наступні відео.